Нехай радіє серце, і процвітає на все слиться, нехай радіє радість і ликує. Може просити. Нечистий, вона лише їм буде служити, буде більше там лева, та й звір ніяких їжі не служити на Сіон з веселим співом.
Будьмо уважні. Слава створіння, увінчав чотирма порами круг року.
Святого і святи воду Отцю.
Гори заграли, Бога в тілі побачивши.
Ми знаходимося на річці Бистриця Надвірнянська, де вже традиційно дев'ятнадцятого січня на Водохреща священнослужителі освячують воду. А з іншої сторони ми бачимо сміливців, які занурюються в річку. Які відчуття?
Супер! Це другий раз. Другий раз пробував, але того року було набагато гірше, цього року вже спокійніше. Головне почати. Вода освячена, вода допомагає, ніякої застуди, це здоровий цілий рік.
Супер! Супер просто!
Супер!
Всім раджу. Всім раджу. дванадцять рік купаюся. Ніколи не хворів, ніколи не жалію.
Ну а поки сміливці та моржі занурюються у річку, любителі більш традиційного святкування Водохреща знаходяться тут, на центральній площі Івано-Франківська, де позаду мене ви бачите скульптуру з льодяного хреста, куди люди підходять, доторкаються до нього і умивають собі обличчя. Що їм це дає, ідемо запитаємось.
Це є цілюще таке для, ну, що людина вірить, і воно цілюще, і воно дуже допомагає.
Оздоровлює, оздоровлює, очищає людину.
Святити воду на Йордан – традиція змалечку, згадує директор департаменту культури міськвиконкому Надія Загурська. І додає, що саме в цей день вода має цілющі властивості.
Йорданська вода – це якраз Я вже сьогодні говорила і, можливо, повторюся, це те, що змиває, напевно, те, що ми набираємо за цілий рік. І ми повинні очищатися і молитвою, і водичкою. А ви знаєте, вода – це найчистіше, що може бути.
За словами архієпископа й митрополита Івано-Франківської У Ге Ка Це Володимира Війтишина, вода – це є життя, а тому всі, хто сьогодні вип'є або зануриться в освячену воду, буде здоровим цілий рік.
У нашій традиції є, що ми що не тільки ми освячуємо воду, але також і в нас в Івано-Франківську відбуваються великі купелі. Ми освятили воду на Бистриці, і десь більше п'ять тисяч людей було присутніх, і дуже багато було тих, які приймали ту купель йорданську, купалися. І на радість усім нам, що вони всі здорові, тільки ще більше набирають здоров'я з тим своїм купанням. Всіх щиро вітаємо з цим величним святом Богоявлення, хрещення нашого Господа Ісуса Христа, щоб і прийняттям цієї води йорданської ми всі разом з вами також очистилися, щоб ми всі стали кращі, ліпші, добріші. Дай Боже нам радості, щастя у наших родинах. Дай Боже миру для нашої батьківщини України, якого ми всі разом очікуємо. Ми всіх вас любимо, поважаємо, усіх благословляємо. Нехай благословить Господь кожного з вас, підтримає найстаршого і наймолодшого. Щастя вам, радості і веселих, щасливих свят. Христос хрещається!
У нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою.
За словами священників, у свято Водохреща вода у будь-якому вигляді має особливо цілющі властивості. Тож не будемо зраджувати традиціям, а також приймемо оцей обряд хрещення. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, Т Р К Карпати.